Група народних депутатів зареєструвала у Верховній Раді законопроєкт, який передбачає скасування святкових днів восьмого березня та першого травня. Зокрема, документом замість Міжнародного жіночого дня восьмого березня пропонується святкувати День української жінки двадцять п'ятого лютого, у день народження української письменниці Лесі Українки. Автори законопроєкту також вважають за необхідне відзначити дев'яте березня, день народження поета Тараса Шевченка. Окрім того, законопроєктом передбачається позбавлення особливого статусу Дня праці першого травня. Натомість пропонується визнати на офіційному рівні День матері, що припадає на другу неділю травня. Ми вийшли на вулиці міста Суми, аби дізнатися, що думають сум'яни про цей вже дискусійний законопроєкт.
Та не дуже підтримую, мені, в принципі, так. Церковні, так, да. А це вже звичку. Вже до всіх людей звикли восьме березня, що було.
Праздник должен быть праздник, тем более женский.
Ага.
Ну, хоть какой-то будет луч света для женщин с этой войной особенно. Ни в коем случае.
Не слідує відміняти восьме березня, жіночий день. перше травня, День міжнародної солідарності трудящихся, ну тут під питанням, його можна відмінити.
Я против, просто против.
І по... Ну, а поясніть, чому так думаєте?
Исторически сложилось, так вот отмечали.
Є люди, які зберігають традиції, звичайно, для них це дуже важко якось себе перелаштовувати на новий лад. Але ж я думаю, що у нас країна нова, нова ера починається, і тому, може, можливо, щось треба змінювати.
На мою думку, ці дні, вони як були, так і залишаться. Тільки перше травня у нас буде День праці, але все одно жінок будуть вітати восьмого березня, які вітали раніше. А першого травня воно так і залишиться днем праці. Ну, тільки не без солідарності.
Я за, щоб, наприклад, його, можливо, перенесли.
Там тільки ці от
Тобто, щоб це було більш...
перше травня перенесли?
Ні, восьме березня. От, а перше травня, ну, це, це свято, мені здається, не потрібно.
Ні, на двадцять шосте лютого перенос я не, не согласна.
На, на чи... А чого? Розкажіть, чого?
Ну, звичка, я ж говорю, вже скільки років. З, зі школи, як нас хлопчики вітали, чоловіки на роботі вітали, чоловіки вдома вітали. Ну, це міжнародне свято, воно якось уже зв'язане з тою революцією, з Леніном, якось вроді не потрібне, перше травня.
Р... Отже, більшість опитаних нами містян вважають актуальним скасування особливого статусу Дня праці першого травня. А от коли святкувати Міжнародний жіночий день, сум'яни вважають потрібно доопрацювати. Загалом автори законодавчої ініціативи вважають, що ухвалення даного законопроєкту дасть змогу посилити українські традиції та відчуття патріотизму серед громадян України.